Мої вітання, друзі! Луцьк, привіт! Це Кіше. Я хочу запросити вас, дорогенькі, 8 жовтня на благодійний концерт, вечір-концерт, мета якого збір коштів на допомогу лікування маленького хлопчика.
Кожен квиток – це шанс на порятунок.
Ми своєю піснею «Дорослі малі» допоможемо Матвію одужати.
Запрошуємо всіх небайдужих людей, людей доброї волі приєднатися в цей вечір, провести його разом з нами, послухати наших пісень, моїх, зокрема, також.
Наші пісні звучатимуть із вірою у серці.
8 жовтня, 18:00, Облмуздрамтеатр.
Тільки разом ми зможемо допомогти видужати цьому п'ятирічному чудовому волинському хлопчику.
На цьому концерті відбудеться магія. Чекаємо на тебе.
Квитки у касі театру.
Це можливість врятувати життя маленького українця Матвійка. Чекаємо вас. Давайте допоможемо Матвійку разом.
Вхід для дітей безкоштовний.
До зустрічі! Чекаю на вас 8 жовтня, Луцьк.
Help Матвій.
Help Матвій.
Help Матвій.
Help Матвій.
Запрошуємо всіх на концерт.
Кожен придбаний квиток – це крок до порятунку нашого Матвійчика.